Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Я на кухні, прийшла з города, посадила капусту і вирішила швиденько щось до чаю приготувати. Зупинилася на бісквітному печиві. Готується швидко, просто, так що готую. Для цього в мене в чаші від міксера четверо яєць тут і дрібка солі. Зараз ставлю, нехай зіб'ється до пухкої гарної маси, так як на бісквіт. Хвилин може бути 12-15, залежно від міксера. Потім буду продовжувати. Зупинила міксер, не сказала вам, що до отакої легенької піни підбила з сіллю яйця. І тепер буду додавати цукор. До яєць буду збивати і додавати. Десь на три частини розділю його. Додала, трішки збилося, додала ще і так висиплю весь цукор і потім вже буду збивати до пишної пухкої маси. Збились яйця із цукром. Така пухка маса. Цукру було 150 грам цукру, 140 грам простого і 10 грам ванільного цукру. Можна і більше ванільного цукру додати, якщо хочете. Можна і два пакетики додати по 10 грам. І тепер сюди буду додавати борошно. Борошна 250 грам і столова ложка крохмалю, чайна ложечка розпушувача. Перемішую це все. І буду додавати частинами у яєчну масу. На три частини розділю. Так, знизу вверх піднімати і акуратно перемішати цю масу. У мене яйця збивалися із цукром 15 хвилин. Можуть і довше збиватися, можуть швидше збитися, залежить від потужності міксера. Це печиво я буду робити із ізюмом і шоколадні капельки додам. Чи дропси, як називають кондитери. Таке буде. Можна взагалі без нічого. Ну, я вирішила сьогодні додати такі наповнювачі в печиво. Любить мене внук бісквітне печиво, то вирішила зробити бісквітне.
Отак виглядає тісто вже. Я ще не зовсім так гарно його перемішала, тому що, щоб довго не мішати його, я зараз вже додам ізюм, трішки борошном перетрусила його, обсипала. І додам капельки ці шоколадні, і вже разом перемішаю гарно, щоб лишній раз тісто не перемішувати довго, то вже разом перемішаю з ізюмом і буде якраз буде так, як треба. Отаке тісто по густоті виходить. Пухкеньке і таке воно пишне і густеньке. І все. І тепер можна викласти в кондитерський мішок, а можна ложкою викладати на деко. Деко я застелила пергаментним папером і змастила легенько олією. Геть змастила, потім ще й витерла паперовим рушничком, щоб воно не було тут залишків олії сильно, але щоб так на всякий випадок, щоб не прилипло до дека чи до паперу печиво, то змастила. Я почала видавлювати із кондитерського мішка, вирішила кондитерським мішком викладати. Можна і ложкою. Так відступаю одне від одного, тому що воно трішки ще так розпливеться по деку, і щоб не позлипалось. Видавила печиво, але зробила більше, мабуть, вони мене трішки посклеюються, бо подивилась по тісту, що залишиться трошки тіста, а воно так і не бажано, щоб бісквітне тісто стояло довго. І залишалось так трішки, що там кілька штучок цього печива допікати в духовці також якось не хочеться. То зробила трішки більші, якщо трішки там склеїться, нічого страшного. Духовка розігріта до 180 градусів. Зараз відправляю в духовку і нехай випікається. Спеклось моє печиво. Отак виглядає. Таке велике, гарненьке печиво вийшло.
Вийшло 15 штук у мене. Воно схоже, де зараз продають таке печиво, також кругле із шоколадними дропсами в магазині. Але ж, звичайно, домашнє набагато смачніше. Мій внук — це взагалі найулюбленіше його печиво. Бісквітне, воно й не жирне, і смачненьке. Можна з горіхами зробити. Я зробила сьогодні з ізюмом і з капельками шоколадними. Можна взагалі без нічого зробити. Трішки можна пудрою так, для краси присипати. Це печиво виходить солоденьке таке. Якщо не любите солодке і хочете менше солодке, то можна додати цукру тільки десь грам 120. Я напишу в описі під відео 120-150 грам. Я робила солоденьке, бо внук любить солоденьке. І пудрою можна не посипати. Зараз вам розламаю. Отаке. Всередині воно м'якеньке, зверху сухеньке. Пахне дуже ваніліном, як бісквіт пахне. І часу не потрібно для нього багато, і роботи коло нього небагато. Міксер збив, духовка спекла, я тільки перемішала з борошном і з ізюмом, і з шоколадними капельками. І фактично там 35 хвилин, ну 40, і печиво готове до чаю. Просто, швидко і смачно. Так що готуйте, хто хоче спробувати таке печиво, кому сподобався рецепт. Дякую вам всім за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.